Ви завершите, дайте завершити цю.
Шановні друзі, отут ми підготували якісну, скажімо, презентацію, щоб ви бачили фотографію, хто за що говорить. Коротенький зміст. Барна Степан Степанович інструктує, як впливати на опозицію, як кого мобілізовувати, як кого називати агентами ФСБ, як відбілювати регіоналів, яким чином показати, що ті регіонали колишні, які зараз йдуть в блоці Петра Порошенка, як вони допомагають і люблять Україну і таке інше. Шкода, мої друзі, що наші колеги не дали можливості це почути в нормальній якості. Оцей негідник, який тут розказував байки, на жаль, перетворюється на такого самого негідника, який був за часів Януковича. Замість того, щоб тут розказувати байки, треба було би відмовитися від того, щоб адміністрація була передвиборчим штабом БПП, щоб БПП не набрало собі того бруду, який він набрав. І зараз скомпрометувало всіх тих волонтерів, добровольців, учасників АТО, які пішли в БПП з чистим серцем, тому що так хоче президент. Зараз вони всі замазані. Я раніше називав цього чоловіка клоуном в цьому сесійному залі. Зараз я публічно називаю Степана Степановича Барну брехуном і негідником. Хай подає на мене в суд, але так не можна жити, так не можна. Якщо вони вже самі говорять за життя по-новому, значить, треба відмовлятися від практики злочинних. У 2014 році, коли був Сиротюк головою адміністрації, ми ні пальцем не вплинули на вибори, ні на президентські, ні на парламентські. Нам це пішло на шкоду. Наша сила політична не прийшла в парламент, але це було вимога Майдану, вимога Революції Гідності. І ми підтримали цю вимогу. Що це зараз відбувається? Відбувається те, що найвища посадова особа державного органу Степан Барна особисто впливає на вибори. Заставний народний депутат від Народного фронту приходить в суд, спілкується з судом, щоб зняли партійні організації з виборів. У нас чотири районних організації подано в суд на них, щоб вони не приймали участь в виборах. Районна Тернопільська знята з виборів. Такого не було ще. 17 чоловік арештовано. Це не просто є якийсь процес, який відбувається на загальнодержавному рівні. Це є тотальний процес узурпації влади, який дублюється на регіональному рівні такими негідниками, як Степан Барна. Друзі, пора це завершувати. Завершувати треба з себе. Особливо з тих трибунів, які розказували, як жити правильно, а потім самі почали порушувати вимоги Майдану і залучати до себе колишніх регіоналів. Друзі, це про це. І мені шкода, що на кінець сесії ви отак боягузливо не захотіли послухати те, що ми вам хотіли запропонувати. Тому що це буде обертатися і проти вас, як воно зараз обернулося проти нас. Дякую.